Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Сергій. Сьогодні ми знову поговоримо про P2P зв'язки, тобто як можна заробити на тому, що ми купляємо долар дешевше, продаємо дорожче. Я вже робив 3 відео на цю тему, це зараз дуже актуальна тема, так як вона ще працює і на цьому можна ще заробити. Зараз у нас медвежий ринок, крипта вся впала, і тому рекомендую вивчати цю тему, як можна заробити долари, і на ці долари можна зараз купляти крипту, яка вам подобається, якщо, на вашу думку, вона надалі буде рости, і в майбутньому ви непогано заробите. Отож, друзі, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк, і ми продовжуємо. І так, друзі, почнемо з того, що з 12 серпня Wise припиняє випуск нових цифрових карток для України. Для новачків це дуже погано, тому як нові користувачі не мають можливості використовувати цифрові картки Wise. Звісно, ви можете реєструватися через VPN, вказувати другу країну і пробувати створювати так картку. Що стосується старих користувачів, нічого не міняється, ви надалі можете користуватися своїми картками. Головне, не перевипускайте свою картку, а просто користуйтеся тою, що у вас є. Також є неофіційна інформація, що Wise зараз не пропускає більше 1000 євро в день. Це є актуальна інформація, всі про це говорять, також майте це на увазі. Тобто багато кругів за день ви не зробите. Тому я рекомендую робити в день один круг, і без проблем гроші переходять на Wise. Також, друзі, коли ви використовуєте дропів, тобто других людей, через яких закидаєте гроші на Wise, тобто якщо ви звертаєтесь до своїх знайомих, друзів чи родичів і через них поповнюєте Wise, інколи є додаткова перевірка від ПриватБанку. В цьому немає нічого страшного, це просто додаткова перевірка від шахрайства. Власнику аккаунту потрібно зробити селфі із своєю карткою або паспортом. Також потрібно буде подзвонити на номер гарячої лінії 3700 ПриватБанку, відповісти на питання, які знає тільки власник картки, і все, і тоді без проблем гроші переведуться. Це зроблено для того, щоб ПриватБанк бачив, що гроші відправляє саме власник картки, що це ніякі не шахраї, і такі перевірки інколи бувають. Не одна людина мені вже писала про ці перевірки, також і в мене таке було всього-навсього раз. Кажуть, що якщо відправляти гроші ввечері, таких перевірок немає. Точної інформації не маю. В мене така перевірка була, коли я відправляв десь по обіді. Ну і скоріш за все, такі перевірки йдуть, коли людина рідко користується ПриватБанком. Ну це моя думка. Але це треба знати, так що використовуйте дропів, тільки щоб вони були біля вас, щоб в разі перевірки швидко її пройти. Також не забувайте про ліміти. Якщо оборот по вашій картці буде більше 500 тисяч гривень, вам потрібно буде підтвердити джерело коштів. Ось відповідь від ПриватБанку. Ми будемо запитувати додаткове підтвердження джерел доходів у клієнтів, які за місяць перевищили оборот в 500 тисяч гривень за особистими картками і при цьому не мають підтверджуючих документів, пояснили в ПриватБанку. Так що, якщо ви не хочете запитань з боку банку, не перевищуйте цей ліміт і все буде чітко. Якщо ви вже підходите до ліміту в 500 тисяч гривень, тобто якщо багато раз вже прокрутили, краще призупиніться, щоб вам не заморозили вашу картку. Наприклад, в мого знайомого заморозили картку на 3 місяці і він не зміг нічого з нею зробити. Так що краще не бути жадібним. Я думаю, ця схема ще буде працювати довго, так що слідкуйте. Щоб подивитися на ваш оборот, переходите в гаманець, вибирайте вашу картку і є ось статистика. І ось ми бачимо, що в мене доходи 4715 доларів, витрати 3850. Завтра це вже все зрівняється, так як я буду знімати готівку у касі банку. Тобто в мене оборот всього-навсього 4700 доларів. Якщо взяти по курсу навіть 40, множимо на 40, всього-навсього 188 тисяч. Тобто в мене ще обороту вистачає, я можу ще крутити і крутити. І також в кінці місяця різниця в курсах завжди найбільша, тому як люди вже менше крутять, тому що ліміти закінчуються і важко шукати людей, в яких ще не використані ліміти, щоб перевести на картку за границю. Ось так от. Із моїх відео, перше відео було, як ми купували євро, потім купували долар, все це робили через Binance. Найактуальніша схема — це є останнє відео. Ми поповняємо Wise через ПриватБанк з гривневої картки на долари і одразу ці долари перекидаємо на свою доларову картку через SWIFT. Все робиться дуже просто. В цьому відео я все покроково розказав, як що нажимати, які комісії. На даний момент максимум на Wise можна закинути 788 доларів. Ось дивимось, вчора я відправив собі 788 доларів і перевів собі на картку. Комісія 3 долара 29 центів. І того кожного разу я відправляю 784 долара 71 цент на свою доларову картку ПриватБанку. Відразу замовляю готівку. Правда, вчора я замовляв і можливості сьогодні забрати не було, тому готівку буду забирати завтра. І давайте подивимося актуальний курс на сьогодні в обмінниках. Як бачимо, на даний момент найдорожчий курс в Raiffeisenbank. Якщо в обмінниках менший курс, можна йти в цей банк і обмінювати. Я нещодавно обмінював в цьому банку, навіть не треба було показувати паспорта, просто перейшов, поміняв долари і все. В обмінниках приблизно такий самий курс. Тобто давайте посчитаємо, скільки зараз можна заробити. З 30 тисяч гривень ми отримуємо 784 долара, заокруглимо. 784 долари множимо на найбільший курс. Завжди моніторте курс, де найбільший курс, там завжди міняйте. На 46. Множимо на 46 дорівнює 31 830 гривень. Віднімаємо 30 тисяч, там навіть менше виходить, ну хай буде 30 тисяч, заокруглюємо. І з одного кругу зараз ми заробляємо 1830 гривень. Це найактуальніша зараз схема. Через те, що Wise не дає багато закидати, І тому раз в день ми крутимо цю схемку і заробляємо 1830 гривень, що є круто. Звісно, в банку ми цю суму не закажемо. Можна заказати або 750, або 700 доларів. Але в мене є ще долари з минулого разу, так як я заказував 750, і 800 доларів завтра я буду знімати з банку. Це єдина актуальна схема. Не видумуйте ніякого велосипеда, не купляйте ніякі схеми, нічого більше не працює. Не ведіться на розводи, що можна купити в якомусь обміннику криптовалюту і на другому обміннику продати, і ви на цьому заробите. Обмінники вам ніколи не будуть продавати собі в мінус. Там завжди найбільша націнка. І вам це ніколи не буде вигідно. Якщо вам потрібен обмінник, тільки через Bestchange. Ось цей сайт, тільки на цьому сайті справжні обмінники. Якщо вам в Телеграмі хтось рекомендує якийсь обмінник, якусь схему, це все неправда. Всі обмінники є тільки в Bestchange. Якщо цього обмінника в Bestchange немає, значить це шахраї. Розводу зараз дуже-дуже багато. Людей розводять так на бабло, як ніколи. Так що майте завжди голову на плечах, не ведіться на легкі гроші і нічого не видумуйте. Також, друзі, є ще один варіант, як можна заробити на курсах. Зараз це вже не так актуально, але ще нещодавно в приваті можна було купити долар по 39,10 і в обміннику продати по 40,50, 40,60. Різниця була приблизно в 1,5 гривні, і на цьому також можна було заробити. В приваті можна купляти долар, ви також приходите в касу, купляєте по цьому курсу долар, але вам потрібно мати доларову картку. Ви приходите, купляєте долар, вам зараховують долари на вашу доларову картку, потім ви заказуєте валюту так само і на другий день вже можете зняти ці долари. Зараз це теж трішки актуально, але не дуже великий профіт. Тобто ми можемо купити по 39,90, продати по 40,60. Тобто, якщо брати 1000 доларів, це ми купляємо за 39 900, а продаємо за 40 600. 40 600 мінус 39 900. Ітого з 1000 доларів можна заробити 700 гривень. Це ще один такий альтернативний спосіб без Wise. Купляємо в приваті, міняємо в Райфайзен. В принципі, все дуже швидко, можливо, в обмінниках ще дорожче. Минулого тижня в приваті був курс 39,10, тобто прибуток був ще більший. Ось такий вам ще лайфхак, як можна заробити без Wise. Все, що потрібно, доларова картка ПриватБанку. Пишіть в коментарях, які у вас результати, також дуже цікавить, які у вас ліміти. Давайте будемо один одному допомагати на цьому заробляти. Отож, друзі, буду закінчувати. Рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут ділюсь різною інформацією по заробітку, також розігрую гроші. Я думаю, для вас це буде актуальна тема. Є різні роздачі, різна халява, тому підписуйтесь. Я вам бажаю насамперед профіту, мирного неба над головою. Зустрінемось в наступних відео.